Tesla Cybertruck.
The Tesla Cybertruck. In a country where pickup trucks are half of the top ten selling vehicles, making an electric one seemed like a no-brainer.
У країні, де пікапи становлять половину з десяти найпопулярніших автомобілів, створення електричного пікапа здавалося очевидною ідеєю.
At the time the pickup debuted, Tesla was already making the world's best-selling E V.
На момент його дебюту Tesla вже виробляла найпопулярніший електромобіль у світі. Щоб вирішити проблему сталої енергетики, нам потрібен пікап.
The truck's design certainly provoked a range of opinions.
Дизайн вантажівки, безперечно, викликав широкий спектр думок. Одні були в захваті, інші ж говорили: я думав, що це жарт, але з точки зору продуктивності та можливостей Tesla давала великі обіцянки.
Some loving it, others... I thought it was a joke. But in terms of performance and capability, Tesla was making big promises.
Він буде швидшим за Porsche дев'ятсот одинадцять. Спочатку здавалося, що інтерес клієнтів буде таким же вражаючим, як і характеристики пікапа.
At first, it looked like customer interest would be as impressive as the truck's specs.
Попит просто за межами всіх очікувань. Ми отримали понад мільйон бронювань на цю машину, але лише невелика кількість з понад мільйона тих, хто вже зробив бронювання, насправді здійснили покупку.
But just a fraction of the more than one million reservation holders have actually made a purchase.
З'явилося багато повідомлень про те, що пікапи накопичуються на складах.
There's been plenty of reports of trucks piling up on lots.
Тесла має схильність давати надмірні обіцянки, і це починає наздоганяти компанію.
Tesla has a tendency to and it's starting to catch up with the company.
Були відкликані авто та скасовані плани, що розгнівили клієнтів.
There have been recalls, canceled plans, angry customers.
Попри все це, деякі власники кажуть, що пікап чудовий.
Despite all this, some owners say the truck is great.
Мені справді подобається, як він виглядає. Мені подобається, як він їздить.
For the most part, I would buy it again.
В більшості випадків я б купив його знову.
So what went wrong?
То що ж пішло не так? сі ен бі сі вирішило розібратися.
C N B C dove in to find out.
Ілон Маск уже давно говорив про створення якогось пікапу Тесла, принаймні з дві тисячі дванадцятого року.
Elon Musk has been talking about making some kind of a Tesla truck since twenty twelve. For most of the last best-selling
Протягом більшої частини останнього десятиліття три найпопулярніші автомобілі в Америці – це повнорозмірні пікапи. Це Ford еф сто п'ятдесят, Chevrolet Silverado та Dodge Ram тисяча п'ятсот. Тож якщо індустрія переходить на електрику, логічно припустити, що й великі пікапи також мають стати електричними. Представляю вам Кібертрак. Я думав, це жарт, думав, що після цього покажуть справжній пікап, а потім такий, ну окей. Ні, справді, і шоу тривало далі. І я зрозумів, ось це і є він, о боже. Спочатку, коли я його побачив, мені дуже сподобався вигляд нержавіючої сталі. Я фанат DeLorean і фанат фільму «Назад у майбутнє», тож це справило на мене сильне враження. І я подумав, так, я ніколи не мав шансу придбати DeLorean.
Tesla's advertised specifications bested those of longtime market leaders.
Заявлені характеристики Tesla перевершували показники давніх лідерів ринку. Буксирувальна потужність шість тисяч триста п'ятдесят кілограмів, що на двісті тридцять більше, ніж у популярного Ford еф сто п'ятдесят, вантажопідйомність тисяча шістсот кілограмів, що приблизно на чотириста п'ятдесят більше, ніж у Ford, розгін від нуля до ста менш ніж за три секунди, швидше, ніж у багатьох спортивних авто.
Up to fourteen thousand pounds of towing power, five hundred more than the top-selling Ford F one fifty. A three thousand five hundred pound payload capacity, about a thousand a top zero to sixty time of three seconds, faster than many sports cars. It's important to mention that this is comparing the Cybertruck specs advertised.
Варто зазначити, що це характеристики Кібертрак під час презентації дев'ятнадцятого року.
Initially, Tesla said the truck would start at thirty-nine thousand dollars.
Спочатку Tesla оголосила, що базова ціна вантажівки становитиме тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів, але станом на липень двадцять п'ятого року вона починалася з шістдесяти двох тисяч доларів.
As of July twenty twenty-five, it started at sixty-two thousand four hundred ninety. The max towing capacity on the Cyberbeast top trim is nine thousand three thousand short.
Але насправді буксирувальна здатність сягала п'яти тисяч кілограмів, що на тисячу триста п'ятдесят менше від заявленого.
Most standard version gets three thousand two hundred seventy pounds on the tri-motor version all trim.
А найбільша вантажопідйомність серед усіх версій – це тисяча тридцять кілограмів в тримоторної моделі з позашляховими шинами.
That's less than the promised hundred.
Це менше, ніж обіцяні тисяча шістсот.
One month before Tesla began deliveries, Musk said
За місяць до початку поставок Маск заявив, що понад один мільйон людей зробили попереднє замовлення.
reservations.
Але з початком поставок у листопаді двадцять третього року в США продано лише п'ятдесят дві тисячі одиниць.
But since deliveries began in November twenty twenty-three, fifty-two thousand units have sold in the U S.
В третьому кварталі двадцять четвертого року вони досягли піку майже на сімнадцять тисяч одиниць.
In Q three twenty twenty-four, they peaked at seventeen thousand units. For a time, it was the best-selling electric pickup.
Деякий час це був найпопулярніший електричний пікап, але потім продажі почали падати.
There, sales fell.
A lot of E Vs, we see people place a reservation that never turns into And it's often because the price of a reservation is very low.
Як і у багатьох електромобілів, ми бачимо, що люди роблять бронювання, яке ніколи не перетворюється на покупку, і це часто через дуже низьку вартість бронювання.
Tesla told everybody this niche was absolutely enormous.
Але Tesla всім казала, що цей сегмент величезний, а насправді він відносно невеликий.
Reports documenting the challenges started rolling in.
Почали надходити повідомлення про проблеми, скорочені виробничі зміни, Tesla іноді просила працівників лінії Cybertruck залишатися вдома на кілька днів.
There were shortened production shifts, Tesla telling Cybertruck line workers to stay home, sometimes for a few days at a time. The company started offering potential customers lifetime free supercharging Foundation Series trucks, a special first edition of the truck that originally cost about a hundred thousand dollars.
Компанія почала пропонувати потенційним покупцям довічну безкоштовну зарядку для спеціальної першої серії пікапа, яка спочатку коштувала близько ста тисяч доларів.
By January twenty twenty-five, Tesla was offering discounts.
До січня двадцять п'ятого року Tesla почала робити знижки.
They're not gonna sell close to a million.
Вони не зможуть продавати мільйон пікапів. То що ж пішло не так?
So what went wrong?
Чому пікап не продається?
It fell short of projected range. It fell short of projected payload capacity.
Він не виправдав очікуваного запасу ходу, не виправдав очікуваної вантажопідйомності, не виправдав очікуваної буксирувальної здатності, він не виправдав очікуваної швидкості і значно перевищив очікувану ціну.
It fell short of projected towing capacity. Uh, it fell short of the projected speed. It fell way short of and that's far more expensive than it said in the first place.
Він набагато дорожчий, ніж заявляли спочатку.
Specs aside, the design was certainly eye-catching, but it was off-putting and cumbersome by customers who use pickup trucks for work.
Якщо відкинути характеристики, дизайн безумовно привертав би увагу, але для багатьох клієнтів, які використовують пікапи для роботи, він був незручним і громістким, а це велика частина ринку пікапів.
That is a large portion of the truck market. I think is still difficult to get Reports
Бік кузова, мені здається, важко використовувати для завантаження речей.
inside of it.
У Cybertruck це зробити практично неможливо.
You can't reach the side of it.
Дуже важко це зробити, стоячи близько біля кабіни. Покупці повнорозмірних пікапів досить консервативні люди, і я маю на увазі не стільки політичну консервативність, скільки їхні очікування.
Truck buyers are they're often
Вони часто купують пікап для роботи, тому характеристики, що визначають, наскільки він добре справляється з завданням, дуже важливі.
Then there is the range.
А тепер про запас ходу.
The company had targeted five hundred miles, but delivered something closer to three hundred.
Компанія ставила ціль вісімсот кілометрів, але насправді виявилося щось біля чотириста вісімдесят.
The Cybertruck is Peter Scott's third Tesla.
Cybertruck – це третя Тесла у Пітера Скотта.
He also has a Model S and a Model X.
В нього також є Model S і Model X.
He got into E Vs after the Volkswagen
Він перейшов на електромобілі після того, як спалахнув скандал Volkswagen Dieselgate.
At the time, Scott was driving a diesel-powered He loved his first two Teslas.
Тоді Скотт їздив на дизельному Volkswagen. Він був у захваті від своїх перших двох Тесла.
I owed them more money.
Я відчував, що винен їм ще більше грошей. І я не шкодував про покупку.
Buyer's remorse.
Я був дуже щасливий. Адже куди б я не їхав, у мене не було витрат на бензин, не було витрат на ремонт. Це була просто прекрасна річ. Скотт підрядник, йому потрібен був робочий пікап.
Scott is a contractor, and he needed a work truck. He paid the full one hundred twenty thousand dollars for the Cybertruck.
Він заплатив повну суму сто двадцять тисяч доларів за Cybertruck. Коли він купував його, його розчарував запас ходу.
When he bought it, he was disappointed with the range, but Tesla had said it would offer a range that would bump the range up to four hundred seventy miles, close to the original four hundred mile target.
Але Tesla сказала, що запропонує йому подовжувач запасу ходу, який збільшить запас до сімсот п'ятдесяти кілометрів, майже до початкової цілі вісімсот.
The range extender was canceled.
Але додатковий запас ходу скасували.
Okay, four seventy versus five hundred.
Добре, сімсот п'ятдесят – це також чудово.
I'll go ahead and buy the truck knowing I'm gonna get four hundred seventy miles.
Я все одно купую пікап, знаючи, що отримаю сімсот п'ятдесят кілометрів запасу.
I put the deposit down on the range extender.
Я вношу депозит за додатковий запас ходу. Я купую пікап, знаючи, що отримаю сімсот п'ятдесят кілометрів.
I bought the truck knowing that I was gonna get
А коли його скасовують, це просто зруйнувало мої плани.
Then when they canceled they got my money and
Вони отримали мої гроші, а потім скасували те, що мали зробити. Якби я це знав, я б розглянув Сільверадо, бо саме він має характеристики, які мені потрібні.
if I knew that, then I would have looked at the Silverado, 'cause the
Як і багато інших продуктів та планів Tesla, Cybertruck зазнав численних затримок у розробці та виробництві, а також різні проблеми.
As with many other Tesla products and plans, Cybertruck suffered many development and production-related challenges. Some of these delays resulted from production shutdowns and supply chain not
Частина з них, за словами компанії, виникли через зупинення виробництва та нестачу поставок, що були звичайним для автопрому під час пандемії коронавірусу.
pandemic. Setbacks continue. There have also been ongoing production and quality problems.
Невдачі продовжуються і далі. Також були постійні проблеми з виробництвом та якістю.
National Highway Traffic Safety Administration shows Tesla conducted eight voluntary recalls the twenty twenty-four model year alone.
Національна адміністрація безпеки дорожнього руху С Ш А показує, що Tesla провела вісім відкликань лише для моделі двадцять четвертого року.
Many pertained to physical defects, not just software.
Багато з них стосувалися фізичних дефектів, а не лише програмного забезпечення.
One was over body panels falling off the truck due to the use of improper adhesives.
Один випадок був пов'язаний з тим, що панелі кузова просто відпадали через використання неправильних клеїв.
Another was for a trapped accelerator pedal defect that caused some drivers to experience frightening unintended acceleration.
Інший через дефект педалі акселератора, який у деяких водіїв викликав страшенне непередбачене прискорення.
Tesla did not respond to C N B C's request for an interview or comment.
Тесла не відповідала на запит сі ен бі сі щодо інтерв'ю чи коментарів.
What feels weird is I feel guilty.
Що дивно, я відчуваю вину за людей, у яких були всі ці проблеми. У мене таких проблем не було.
I, I didn't have all those problems like they did.
Кінан Кертіс мав чимало труднощів із Cybertruck, багато з яких він закоментував у своєму YouTube-каналі.
Keenan Cobra Curtis did have a fair bit of trouble with his Cybertruck,
У мене було стільки проблем, і я постійно відвідував сервісний центр, а це ж новий автомобіль. На початку вони трохи зазнавали труднощів, але знаєте, вони працюють над цим, працювали повторно, але дійшли до того, що це стало просто неприпустимо. Вони фактично викупили у мене Cybertruck назад. По суті, це було викуп за законом про дефектні авто. Вони повернули мені всі гроші, і я купив інший. Другий автомобіль – це просто небо і земля, але продажі Cybertruck все одно падали. Загалом попит на електричні пікапи – це лише мала частина від усього ринку пікапів. Електричні пікапи все ще страждають на ринку. Я думаю, що в довгостроковій перспективі буде аргумент на користь електричних пікапів.
But Cybertruck sales still up. Overall E V pickup truck demand is a fraction
Це поєднання того, що інфраструктура ще не наздогнала, особливо в місцях, де пікапи найбільш потрібні. Проте Cybertruck втратив позиції перед конкурентами, з якими його порівнювали.
It's a combination caught up in the place where trucks are most necessary.
Давайте насправді зробимо тягучку з еф сто п'ятдесят.
And while we saw Cybertruck sales spike a little bit of a for a while, and the best-selling electric truck in America is a copy of the best-selling gas truck.
І хоча ми бачили, що продажі Cybertruck трохи перевищували продажі еф сто п'ятдесят на деякий час, зараз вони впали ще нижче. А найпопулярніший електричний пікап в Америці – це копія найпопулярнішого бензинового пікапу, що зовсім не дивує.
But Curtis and Scott find much to like about their trucks.
Але Кертіс і Скотт знаходять у своїх пікапах багато позитивного.
The fact that Teslas can be all the way down to powertrain give them an edge.
Те, що Tesla може оновлюватись дистанційно аж до силової установки, дає їм перевагу. Наступним найближчим конкурентом була б Sierra. Мені дуже подобається цей інтер'єр, він дуже розкішний, але я відчуваю, що програмне забезпечення там не на рівні. І один мій друг відмовив мене від покупки, сказавши, знаєш що, воно ж застаріє, її взагалі не будуть оновлювати. І я подумав, так, ти правий.
Scott says some other features on the Cybertruck make it stand out.
Скотт каже, що деякі інші функції Cybertruck виділяють його серед конкурентів.
For example, the air suspension that lowers the truck to fit in parking stalls, the included tonneau cover
Наприклад, пневматична підвіска дозволяє опускати пікап, щоб він поміщався в паркінг.
Також автоматична зсувна ляда, яка забезпечує безпеку речей у кузові. Програмне забезпечення пікапа може розпізнавати різні типи причепів і відповідно налаштовувати гальма. Це просто дивовижно, воно постійно стає кращим і кращим. Звісно, мені подобається зовнішній вигляд і відчуття, мені подобається керування без механічного з'єднання, мені подобається комфорт.
One downside is some of the attracts. Tesla has faced protests and declining sales in response to C E O Elon Musk's incendiary political rhetoric, as well as his extensive spending and work Donald Trump and to slash federal agencies.
Один недолік – це увага, яку привертає пікап. Тесла стикалася з протестами та падіннями продажів через провокативну політичну риторику Ілона Маска, а також через його значні витрати на роботу над передвиборчою програмою Дональда Трампа і скорочення федеральних агентств. Я купив його чотири роки тому, ще до того, як Ілон зайнявся політикою.
I bought it four and a half years ago before Elon went political.
І коли я на ньому їду, іноді мені показують непристойні жести або люди різко підрізають мене.
And so when I'm driving, I get flipped off sometimes, or people swerve in front of me.
Двічі на вулицях мені прямо показували, що їм не подобається моя машина, і це випадкові люди. І деякі не хочуть мати з цим справу, і це нормально. Знаєте, я уникаю політики, я уникаю всього цього. Я просто намагаюся насолоджуватися автомобілем. У певному сенсі історія Кібертрак відображає більші проблеми Тесла загалом.
In some ways, the Cybertruck story mirrors Tesla's troubles.
Продажі Тесла як компанії досягли піку ще в лютому двадцять третього року, і з того часу переважно падають. Тож багато в чому історія Тесла – це історія надмірних обіцянок, а частина раннього успіху компанії відбулася тоді, коли в неї майже не було конкурентів. Тепер же в неї значна кількість серйозних конкурентів. Rivian, Ford, джі ем – усі мають пікапи на ринку Північної Америки.
Rivian, Ford, G M all have pickups in the American market, and there are more on the way.
Наприкінці липня віце-президент Тесла з інженерії Ларс Моравек сказав, що Тесла може зробити менший пікап.
In July, Tesla's V P of Engineering Lars Moravec Tesla might make a smaller
Я завжди говорив про створення меншого пікапу, і ми безумовно обговорювали це в дизайнерській студії.
About what we might do.
Мене влаштовує, якщо продажі будуть невеликими, як у Model S або Model X, бо, чесно кажучи, Кібертрак не для всіх.
But for a successful smaller truck, Tesla might need to make
Але для успішного меншого пікапу Тесла, можливо, доведеться зробити інші вибори. Потрібно змінити стиль, якщо вони хочуть більші продажі. Звичайно, нижча ціна також допоможе в цьому, але проблема в тому, що він завжди був незвичним і для багатьох людей важко віруваним.
It was always at risk of being one of those vehicles where everybody wanted it, get it
Він завжди був ризикованим, один із тих автомобілів, де всі, хто його хотів, отримували його протягом першого року-півтора, а після цього починалася справжня боротьба.
and, and after that, it could struggle. But that
Але саме це, здається, і сталося з Кібертрак на сьогодні. Тож питання, якщо б Скотт і Кертіс сьогодні мали купити новий електричний пікап, що б вони обрали?
So, the question is, Scott and Curtis each had to buy a new pickup truck today, what would it be?
Я б обов'язково провів дослідження. Я не думаю, що людям варто дивитися лише на Тесла. Я вважаю, що слід розглядати будь-який електромобіль на сьогодні. Для мене це був би Кібертрак. У ньому багато чудових речей, і я відчуваю, що ти отримуєш справді хорошу цінність за свої гроші. Як я вже сказав, я уважно стежу за ним. Якщо почнуться будь-які проблеми, можливо, це буде сигнал.